Доброго суботнього ранку, дорогі брати і сестри. Вітаю вас на хвилинці здоров'я. І ми з вами продовжуємо досліджувати лобові частки нашого мозку і те, що на них, а значить і на нас в цілому, згубно впливає. Минулого разу ми з вами вияснили, чому телебачення є гіпнотичним фактором, здатним впливати на наші лобні долі. Чому? Пам'ятаєте? Тому що через часту зміну картинок на екрані мозок не в стані працювати в режимі гамма-хвиль, хвиль глибокого мислення, аналізу інформації. І інформація переходить в режим альфа-хвиль, хвиль низької частоти, при яких відсутнє зосереджене глибоке мислення. Іншими словами, перед телеекраном ми сидимо з, образно кажучи, виключеними фільтрами, і думки з телеекрану, не оцінені нами як хороші чи погані, бо ми не мислимо зосереджено, летять напряму в наш банк нейронних шляхів і активують там ті нейронні шляхи, які ми, можливо, і не хотіли би активувати. А потім ці активовані нейронні шляхи вже керують нами. Тобто телебачення нав'язує нам свої думки. І це гіпноз. Є ще один фактор, що впливає на роботу мозку, на формування особистості і відноситься також до гіпнотичних факторів. Хочу продемонструвати вам роботу цього фактору на прикладі американських шкіл, вірніше, на прикладі проблем цих шкіл. І так, по статистиці, основними проблемами американських шкіл були в 960 році гумки, прогули, плювки і жуйки. Через 20 років основними проблемами стають, дивіться, вбивство, кражі, насилля, наркотики. Це статистика американська. Чому такі разючі зміни сталися з учнями? Всього 20 років. Що так вплинуло на дітей? Ось яку причину називає Нейл Постман у книзі «Розважаємося до смерті». В порівнянні з телебаченням музика відіграє значно більшу роль в формуванні характеру і смаку. Батьки, вам варто більше турбуватися про музику, яку слухають ваші діти, так як 80% стимулів досягаються за допомогою саме слуху.
Або, як казав один китайський філософ ще в VI столітті до нашої ери, немає нічого кращого за музику, щоб змінити звички і традиції народу. Причому як в кращу сторону, так і в гіршу. В прикладі з американськими школярами ми бачимо зміну в значно гіршу сторону. Від чого це залежить? Від того, яку музику слухати. Пам'ятаєте, як було в біблійній історії про Давида і Саула? Давид починав грати на арфі, дух нечистий покидав Саула. Чому? Не його музика звучала. Бачимо з цієї історії, що музика не нейтральна. Вона має своїх духовних господарів. Ось, наприклад, що говорить Мерлін Менсон, співак, він же рукоположений служитель церкви сатаністів Сполучених Штатів. Якщо від нашої музики хтось уб'є себе, буде одним дурнем менше. Тому дійсно, як пише Елен Вайт, музика – один із наймогутніших засобів сатани. Як же музика може стати засобом сатани? Або, як каже Менсон, їхньою музикою? Дуже просто. По-перше, сатана чудово знає про альфа-хвилі, хвилі низької частоти, що під дією цих хвиль розум, тобто чітке зосереджене активне мислення, паралізується. По-друге, він винайшов ударну барабанну установку для перенесення і підсилення слабої долі в музикальному ритмі. По-третє, як виразилася рок-співачка Дженіс Джоплін, наша музика не церебральна, тобто для її сприйняття не потрібен розум. Її важко наспівати, важко запам'ятати, бо в ній відсутня або дуже розмита тема мелодія. І от перше плюс друге плюс третє, і виходить їхня, в кавичках, музика. Тобто низькі частоти, плюс ритм ударної установки, плюс розмитість теми, і виходить їхня музика. В наступній зустрічі ми більш детально розглянемо ці характеристики музики, щоб вміти її відрізняти і уникати, тому що вона паралізує, руйнує наші лобні долі. Ось ще кілька цитат, що говорять самі виконавці такої музики. Мікі Харт, співак, експерт в області барабанів. Барабани застосовуються для зміни мислення. Вони мене переносять в інший світ. Я відкриваюсь духовній одержимості.
Ось таке откровення. Далі, Джиммі Хендрікс, один з найвідоміших гітаристів. Людей можна гіпнотизувати музикою, і коли ви їх доведете до безсилля, то можете впливати на них як хочете. І так, висновок. Музика духовно не нейтральна. В сучасному світі сатана її успішно використовує для своєї руйнівної роботи, впливаючи через неї на світогляд людини. Важливо вміти відрізняти його, сатанинську музику, щоб уберегтися від неї, щоб берегти свої вуха і, відповідно, свій мозок. Отже, бажаю всім максимально серйозно відноситися до того, що ви чуєте, і робити правильний вибір, і не дозволяти, щоб ворожа музика заходила в ваші вуха. Амінь.
Амінь.